Це Армія ФМ, Радіо Сильних і Радіо Вільних. І нарешті ми дочекалися поважного гостя у нас в ефірі. Олександр Алфьоров, голова Українського інституту національної пам'яті, майор запасу Збройних сил України, автор рубрики «Хвилина історії України» на Армія ФМ. Сьогодні у нас в гостях. Вітаю вас, пане Олександр.
А, вітаю, вітаю Армію ФМ. Нарешті я в ваших стінах, і дуже приємно, що ви запросили мене, ну, по суті, одним із перших серед ЗМІ на моїй новій посаді.
Дивно насправді, тому що я думав, що ви будете, як кажуть, на розрив, зважаючи на посаду поважного.
Ну ладно, це ж комплімент був, ну перестаньте.
<laughs> Зрозуміло. Минув майже місяць, як ви очолили Український інститут національної пам'яті, і зрозуміло, що підсумки підбивати дуже зарано, але все-таки цікаво, чого вже вдалося досягнути в діяльності.
В першу чергу, три тижні тільки минуло. І це, це важливо, тому що справді це було три тижні абсолютно неймовірного темпу. Я після армії прийшов сюди, я був готовий до різного, але кардинальна зміна в цілому, починаючи від діловодства, завершуючи керівництвом. Ну, тому що це абсолютно дві різні стихії. І зрозуміло, що коли перші мої кроки – це знайомитися з колегами, з проєктами, включатися в поточні справи, вчитися підписувати документи інакше, ніж це було в армії. Хоча я не працював з документами в армії, але це все ж таки було все зовсім інакше. Тому це були виклики, які я проходжу. Але знаєте, що насправді я побачив величезний бонус в моїй військовій службі, в тому, що ну, я не знаю, що таке вихідний чи робочий день.
Ось воно що.
Та, і для мене,
Бідні співробітники Українського інституту національної пам'яті, напевно, так? <laughs>
е, ну, я думаю, що так. Тому що, справді, коли прийшов, і буквально через тиждень мав бути День державності української, через два тижні, це п'ятнадцяте число, я два тижні на посаді, і я кажу перед цим, давайте зробимо виставку. Ну, і колеги кажуть, ну, це треба місяць працювати. Кажу, у нас чотири дні, можна зробити.
Встигнемо.
Так, ви ж знаєте, в армії, якщо є чотири дні, то це вже багато, це час.
Ризикнемо. Дуже багато, аж занадто, та.
Так, і от мені, очевидно, треба все ж таки жаліти людей, які мають робити все, ну, ґрунтовно, все послідовно. Тому оце от запал, він зі мною прийшов сюди, розуміння того, що немає такого поняття, ну, для мене в армії немає поняття, там, от сьогодні двадцять п'яте липня, так? В армії поняття це завтра, сьогодні, вчора. Ну, все.
Є такі нюанси. І, до речі, ви представили п'ять ключових принципів діяльності Українського інституту національної пам'яті. І я вас попрошу просто простою мовою пояснити, що це за п'ять <laughs> принципів. Якось розшифруйте, який найбільш ключовий?
Ключовий – це те, що сьогоднішня російська пропаганда діє ударами, такими патернами, заходить в історію нашої держави, в цілому в Україну, Перше, це двадцятим століттям, коли говорять, ну, грубо кажучи, Ленін створив Україну.
Да.
Друга патерна – це ми єдиний народ, от казаки воссоединилися, воссоединили Переяславська рада, то туди-сюди. І третя система ударів – це по Русі. І якщо, наприклад, Український інститут національної пам'яті відбивав двадцяте століття і, в принципі, справляється з цією системою пропаганди, то, наприклад, період Козаччини чи Русі – це сфера досліджень наукових академічних установ, які не мають справи з комунікацією безпосередньою. Це виключно дослідження, так, ґрунтовні опрацювання. І тому для мене перша задача як людини, яка бачить історію не виключно двадцятим століттям українську, це розширення хронологічних меж Українського інституту національної пам'яті і відбивання пропаганди російської по вказаних інших періодах Козаччина, Русь, плюс двадцяте століття. Водночас, ну ми ж, скажімо так, люди з армії, та, бути в обороні – це хороша позиція, але це позиція, ну, якщо ми говоримо про маневрену війну, то треба атакувати. І інститут буде атакувати. Буде атакувати і нести свої, заносити свої наративи, правдиві, на територію супротивника. Бо в обороні сидіти, вибачте, це, ну, це війна на виснаження.
До пори до часу, та.
Це на виснаження. А вибачте, коли ми говоримо про виснаження, то я хотів би нагадати, що е, росіяни більше нас в кількості за населенням, відповідно, пропорційно збільшується кількість їхніх істориків, пропагандистів. Я вже не кажу, що, наприклад, такі країни, як Польща, мають, наприклад, в інституті пам'яті своєму дві з половиною тисячі учасників, а ми маємо сімдесят одного.
Ну, не до порівняння, але ми сильні, ми вільні, ми впораємося, я впевнений.
Так. Ну, ну, але я про це кажу про, скажімо, сісти в оборону, так? На виснаження ми не зможемо працювати. Виключно бути асиметричними, робити удари і просувати свої ідеї, контрпропаганду.
І, до речі, от ми вже згадали, сьогодні була виставка до Дня української державності «Скарби державності» в музеї Майдану. Перша подія на посаді ваша. Як все пройшло? Задоволені? І що далі? Тому що чотири дні так можна багато зробити подій до кінця року. <laughs>
Виставкою задоволений. Її відвідало, за, не дивлячись на те, що ця виставка була за записом, тому що це були, ну, дійсно скарби, тобто печатки Ярослава Мудрого, Мономаха, Богдана Хмельницького, гетьмана Дорошенка Петра, гетьмана Брюховецького, печатки Української Народної Республіки, Української держави Павла Скоропадського, Західноукраїнської Народної Республіки. Тобто це такі стратегічні для української історії артефакти, які знаходились під охороною, тому виставка працювала в режимі запису, але вільного, тобто це не без, без перевірок. І я радий, що її відвідало Величезна кількість людей, як для такої виставки. Тобто ми говоримо про тисячу, майже тисячу людей. Ми говоримо про вік людей дев'яносто чотири три роки. Ми говоримо про людей, представників були з кількох континентів, приїхали до нас, європейського, американського і австралійського. І виставка пройшла класно. Я дуже дякую Миколі Точицькому, колишньому міністру культури, який підтримував і який сказав, що ну, от це та виставка, яку він хотів бачити за час свого перебування на посаді.
Не можу не спитати, тому що ви, напевно, як ніхто в цій темі можете дати правильні поради чи настанови. Останнім часом із Польщі чути багато маніпуляцій стосовно волинської трагедії. Чи вбачаєте в цьому руку Москви і як нам взагалі спілкуватися з поляками на такі конфронтаційні теми, типу там Волинська трагедія, Степан Бандера тощо? Чи можна тут проявляти якусь там силу надмірну в спілкуванні і тиснути?
Ну, однозначно, рука Москви, тут не просто рука Москви, тут, тут граблі, тут ноги, руки, тут все залізло в цю тему. Я хотів би сказати такий приклад, як інформаційника, можливо, вам буде цікаво. Ну от другий день на своїй посаді я зустрів з тим, що в мережі і в ЗМІ опинилися понад тисячі публікацій проти мене.
Ну, це було так. Там і нацисти, бандерівці, по-моєму, що там тільки не писали.
Вісімна... Та. Так, вісімнадцять мов світу.
Ух ти.
Тобто ми говоримо не просто там англійська, німецька, французька.
Слухайте, а це приємно, правда, коли росіяни так от засипають?
Правда, та? Коли болгарська мова, грецька мова, та, задіяні, ти думаєш, ось вони б'ють по всіх союзниках, які є. Вони хочуть сказати, що ну, всі адекватні люди в світі, вони ж не розуміють, що їхні посили, коли вони називають мене приналежним до київської хунти, <laughs> то це очевидно сказати, ось ще одна людина нормальна в команді української оборони, української держави. Ну, для них це так. І зрозуміло, що серед цих моментів, безперечно, це російський слід абсолютний, і росіяни намагаються зараз підформовувати пам'ять у поляків, тому що ми бачимо, як наскільки, ну, от, наприклад, забулися Волинська, з Волинською трагедією забулися Катинська трагедія. Або, ну, як забулося, наприклад, те, що їхнього президента Леха Качинського з усім майже урядом
Поховали росіяни, за великим рахунком.
поховали. Ну так, тобто ми, не знаю, як, як держслужбовець, можливо, я не можу сказати, що їх вбили росіяни, так? Як людина я б це сказав би, якби був в ефірі. От, але як держ-, держслужбовець, мабуть, не можу зробити висновків, тому що я не належу до судової гілки влади чи там до криміналістів. Тому, звісно, я не можу сказати, що їх вбили росіяни. Ну, але, ну, не можу, так не можу.
Ну, але причетність зрозуміла.
Що їх вбили росіяни, так? Але е, момент такий, що хтось забув, що їх, що це була трагедія, пов'язана над російською територією.
Ну, і як нам спілкуватися, нам, українцям, з поляками стосовно таких конфронтаційних тем?
Так, дивіться, ну, ми дві дорослі держави, які існували сусідами.
Що порадите?
Тисячі років, понад тисячі років. Ми з ними співпрацювали з десятого століття, з десятого, це дев'ятсоті роки, уявіть собі. Оце історія. І ні, ніхто не зник. Візантія зникла, зникла, так? Якесь там, не знаю, ще якесь князівство зникло, там якесь королівство Навара зникло. Ми з поляками існували кордон в кордон. А інколи навіть в межах однієї держави, як Річ Посполита. Не польської держави, а триєдиної держави. Українців, поляків і литовців, які зараз, ну, представляють два, дві держави, Литву і Білорусь. Тому, що було за тисячі років? За тисячі років було дуже багато позитивної співпраці, військової співпраці. Як ми на Москву шурували в шістнадцятому столітті, в сімнадцятому столітті, як ми розбили їхню непоколебімою, непобідімою армію з усіма Будьоновими і Капустякинами сто п'ять років тому в битві під Варшавою, цудо над Віслом, коли три ударні групи росіян, більшовиків, розбила спільна польсько-українська армія. Це було сто п'ять років тому, в серпні. Ну, класно. А коли, а, а, а коли ми День перемоги дев'ятого травня святкували в Києві, правда, тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли дев'ятого травня українські і польські загони йшли Київ, Києвом на, і святкували перемогу над більшовиками росіянами. Ну, класно ж. І це об'єднує. Е, є трагічні сторінки історії.
Ну, тобто ви пропонуєте шукати більше об'єднуючих факторів і на цьому робити головний акцент нашої співпраці, нашого спілкування.
Якщо ми живемо з думками про те, що в минулому є якийсь елемент майбутнього, то це неправда. Так живуть росіяни. Тільки російська бабка тягне свого онука чи онучку і каже, а саме смачне морозиво було в С С С Р, а батон шістнадцять копійок. Тобто вона тягне в мертвятину молодь, майбутнє. І тому, якщо ми з вами зупиняємося на тому, що існує розуміння про майбутнє, то воно має базуватися, ґрунтуватися на спільних перемогах. Бо тільки перемога... Що таке слово перемога, друзі? Це ж не побєда. Не, по, не після біди, не по біді. Перемога – це перейшов, перестрибнув, перебіг, переміг. Тобто надзусилля. І перемога нам самим кажуть, що наші предки зафіксували в цьому слові проекцію на майбутнє. І у поляків теж звитяжство, рицарство, так? Мужність. Тобто ми говоримо про майбутнє, і ми маємо говорити на, ми, про майбутнє, яке базується на спільних перемогах. Спільні трагедії нам мають, ми їх маємо пам'ятати, знати, і водночас вони мають нам бути запобіжником, а з іншого боку уроком.
Але жодним чином не проекцію на майбутнє.
Зрозуміло. Ну і ще питання таке, знаєте, виникло нещодавно. Натрапив на новину про те, що наша ем зе ес зараз працює над офіційним поверненням у вжиток українських назв іноземних міст. Там Берестя замість Бреста, Холм замість Хелм, Доброчин замість Дебрецен і так далі. Чи не виникнуть у нас там якісь питання потім, негатив з боку інших держав?
Ну, дивіться, на нас же ж така держава, як Остеррейх, не ображається, що ми називаємо її Австрією. А Магіоршак не каже нам, та ні, ми Магіоршак, а не Угорщина, чи Венгрія, чи Hungary. Чи Deutschland не каже нам, ні-ні, ми не німці, ми не Німеччина, ми Deutschland. Кожна країна має свої назви, відповідники до різних міст і країн, і топонімів. Ми кажемо Париж, як би там французи не мовляли Пари, та?
Уй.
Ві. А, і тому, відповідно, це є право кожного народу. Але тут, через цю історію, міністр Сибіга, він створює дуже цікавий прецедент. І я переконаний, що він його розуміє. Прецедент до того, що з унормуванням народних, ну, українських, питомо українських назв по відношенню до різних топонімів, міст, призведе до того, що ми все ж таки почнемо називати Російську Федерацію Московія.
Ну, поживемо, побачимо. Це цікавий процес. <laughs> Подивимося. Історія відбувається на наших очах зараз. Найважливіше, що, тому що такий період. І що цікаво, що при вступі на посаду очільника Українського інституту національної пам'яті росіяни вас там брудом поливали-поливали, але зараз там питання, наприклад, тої самої декомунізації чомусь не так висвітлюється, напевно, чи там щось призупинилося. Можете прокоментувати ту історію? Тому що в медіапросторі якось замало новин з цього приводу останнім часом.
По-перше, деком... ці процеси декомунізації, дерусифікації, деколонізації, вони справді вже вичерпуються, залишаються тільки, скажімо так, незначні процеси, які відбуваються. Декомунізація, по суті, вже закінчилась, тому що, ну, здається мені, що от в Києві, принаймні, декомунізували цього року останню назву, це маршала Рокосовського назва бульвару. От, і то це було на зупинці, тому що маршал Рокосовський маршал польський, е, польської держави.
Угу.
Ну, так це, це був момент такий, та.
Ну, історичний факт, да, дійсно. Що він поляк.
От, відповідно, декомунізація, по суті, закінчилася, хоча вона мала закінчитися в дві тисячі шістнадцятому році, згідно закону. Дерусифікація, вона теж закінчилася майже, прибрали не усюди Пушкіних і Капустякіних, вся, всеможливих, але вона триває. Деколонізація – процес, який, очевидно, буде потребувати подальшого вточнення, бо ми зможемо так додеколонізуватись до того, що десь випадково приберемо умовно академіка, ну не умовно, а умовно приберемо десь, не розчитавши історію академіка Російської академії мистецтв Тараса Шевченка.
Та, і за деколонізацію може таке статися з нашим. Тобто це є процес, який включає в собі деімперіалізацію, який, це треба теж думати. Ну і зараз найбільше все ж таки, над чим ми будемо працювати, це створення сенсової архітектури національної пам'яті.
Це так глобально звучить просто.
Глобально.
Давайте, можливо, обмежимося якимись часовими рамками. Скоро День Незалежності, фактично за місяць. Щось планується особливе з вашого боку?
З нашого боку, ми плануємо виставку, безперечно, до цього часу. Ми задіяні в певних моментах, пов'язані із державним церемоніалом, на рівні експертної думки, так? Але головне, що нам говорити, ну, одна, одна з моїх задач, яку я, з якою я чітко прийшов, це те, що на сьогодні у нас відсутня в цілому політика пам'яті, пов'язана з відсут... ну, точніше, як вона присутня, знаєте, дуже багато народних меморіалів є. Ну, якщо ми прийдемо навіть в Києві, візьмемо, то це Михайлівська стіна, до якої президент ходить, так, але це народна історія. Це народний меморіал Героїв Небесної Сотні. І, вибачте, сиджу, і в вікні летить вертольот, бачу, і мене аж трошечки так <laughs> тригернуло, <laughs> таке джікс.
<laughs> Це наші. Все добре.
От. І водночас це, наприклад, меморіал на Майдані Незалежності, та, народний з прапорцями. Тобто є народні меморіали. А от як би нам цю струнку архітектуру зробити інакше трошечки, поясню, як нам зв'язати скіфський курган з могилою сьогоднішнього захисника? Оце от вертикаль історична, правда?
Так.
А воно ж потребує якогось певного осмислення. Це вертикаль. Як нам по горизонталі зайти, наприклад, могили Петлюра Скоропадського, генералів У Н Р, вояків Української Народної та Республіки і сільський цвинтар, який занедбаний. Та? Це ще одна історія. І от в цій системі координат, наприклад, як нам в цілому підійти до іншого питання, коли російський дипломат іде у Відні, там, в Кракові, чи в Варшаві, чи десь в іншому містах, іде і кладе квіти пам'ятнику е, солдатам Червоної армії і каже, це русські солдати. І от у мене два прадіда постійно так їх обходять і кажуть, це русські солдати, русські офіцери. От як от цю історію обминути, так? Бо це теж історія про те, що там лежать наші з вами українці, яких називають русскими.
Угу. Слухайте, ну ми зараз глибоко, <laughs> перепрошую, копаємо в даному випадку, але дійсно.
Але це все насправді треба сісти і працювати, бо, вибачте, від наради до наради, як це робиться вже років двадцять, нічого не буде.
І трошки про армію хотілося б дізнатися. Не скучаєте за минулим часом, коли служили? За побратимами, посестрами?
Часто дуже хочу повернутися в розповагу. Так, чесно. Скучив за...
За чим чи за ким найбільше?
Знаєте, скучив за своїми друзями-побратимами, де все просто, де, де все просто, де завжди прості стосунки, завжди прості розмови. Прості не тому, що вони не інтелектуальні чи якісь без наповнення, вони прості. Звісно, дуже, дуже скучив, справді. Вже відчувається оця от спроба, а може, треба було.
<laughs>
Ну, але зараз нова посада, зараз нові виклики, і чесно скажу, що живу так, як живу в армії. Я молодшу доньку зараз на канікули, молодшу доньку все одно відправляю в садочок вранці і на роботу. І там от десь дев'ята-десята вечора виходжу з кабінету. Інколи охоронці думають, що це привід, можливо, з'явився в стінах е, садиби графині Уварової. Та. <laughs> Де чекісти, до речі, катували, розстрілювали людей в тридцятих роках.
Сьогодні, якщо я не помиляюсь, місяць вашому наймолодшому сину. Якісь урочистості передбачаються з цього приводу?
Точно, точно, місяць сьогодні.
<laughs> Нагадав.
Так, місяць, е, місяць, місяць, так.
Бачите, не дарма вже поспілкувалися, вже підковано додому можна йти.
Я ж, я ж кажу, я, календар це не, не для, <laughs> не для армії. Я бачу зараз, ну, в студії календар висить, та я бачу, що сьогодні число дійсно сьогодні місяць сину. Так, у мене п'ятеро дітей. Власне, чому я майор запасу, я міг взагалі не служити в армії, але це був мій обов'язок. Я служив в армії в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках в Нацгвардії, в полку Азов. А потім в сімнадцятому році пішов на військову кафедру, бо зрозумів, що це АТО не відбудеться, не відбудеться лише АТО, АТОм. Та. І сьогодні, так, правді, місяць сину назвав його Ярополком. Ну, і я задоволений, що це ім'я пролунало.
Свято буде якесь сьогодні у вас домашнє? Чи так скромненько, спокійненько, я не знаю, там тортик?
От чесно скажу, сьогодні я виходив, і вранці дружина з молодшим на руках, цю доньку в садок, і ранок, і вона каже, коли ти прийдеш сьогодні? Я кажу, дивись мій календар. <laughs> А у нас з нею один календар на двох в Google, де вона просто бачить мій рост. Я не знаю, що я буду робити, я вже не, не тримаю в голові, тому я кажу, дивись календар. Все. І навіть, бачите, добре, дякую, що нагадала, що сьогодні сину місяць треба.
На здоров'ячко, я думаю, що на цій оптимістичній ноті треба вже вас відпускати потрошку, готуватися до цієї приємної справи. Наостанок, за доброю традицією Армії еф ем, ваші особисті побажання нашим захисникам і захисницям, вашим побратимам, посестрам із підрозділів, де ви проходили службу, наприклад.
Я хотів би звернутися з такими словами, що сьогодні на вас дивляться малі діти. Ви для них герої і ті герої-небожителі, які спустилися сюди, щоб захищати нашу країну.
Будь-який ваш крок, і я це завжди казав своєму особовому складу, і зараз повторяю, зрозумійте, що це не буде фраза, знаєте, мотиваційна, це буде фраза трошки іншого характеру. Є в нашій державі дуже багато дітей, які не сплять вночі, вночі, які лякаються, які кричать від вибухів. Є діти, які виїхали за кордон і які відчувають тиск, пресінг нового середовища. Є діти, які втратили рідних батьків. Є діти, які втратили кінцівки. І коли ці діти всі бачать людину в пікселі чи в мультикамі, в формі, вони бачать перед собою героя, від яких залежить їхнє життя і їхнє майбутнє, їхній спокій, їхній дитячий світ, їхні посмішки і радости. Ви, друзі, захисники та захисниці, всі герої, бо все заради них і для них. Але не дай Бог, вони побачать вас в нехорошому стані, не в красивому формі строю, які гідно представляють честь і гідність нашої держави. Ви зруйнуєте їхній замок, їхній бастіон оборони. Тому всі пам'ятайте, що для дітей ви герої. І несіть цю планку високо. Дякую.
Армія еф ем.